Ну і парочку слів про моди, які не ввійшли в десятку найкращих модів цього року, але теж варті вашої уваги. Signaler – цікавий глобальний проєкт на платформі Half-Life два на секундочку, при цьому на сталкерську тематику. Має дуже багато локацій та цікавий захоплюючий сюжет. EdCop Пролог. Мод хуйня розробника виїбав псевдогігант. Це, якщо що, я процитував слова розробника цього моду. Я ж скажу, що це цікавий сюжетний короткометражний мод, у якому майор Дігтярьов побуває в Рудому лісі та виконає декілька цікавих завдань. Unique Items Rework – глобальна переробка української зброї та броні в сталкерів Поклик Прип'яті. Я про нього вже казав у цьому відео, тому якщо хтось ще не бачив огляд, мерщій переглядати. А якщо комусь цікаво було б побачити, як виглядає ванільна зброя з сучасними анімаціями, можна спробувати мод Aesthetic Fanatic Set. Якщо ж хтось вирішив ставити Alternative меню зі Stalker два, рекомендую також звернути увагу на мод Forgotten Forest меню. Ну і щоб розбавити всю цю сосисочну вечірку із модів на Поклик Прип'яті чимось інакшим, також можу порекомендувати Тихі пагорби та Invictus Історія Рябого. Це два сюжетних мода на тінь Чорнобиля, які, попри невелику вагу, зможуть представити цікаву атмосферу та затягнути гравця на доволі тривалий час.